Більше 4 тисяч дітей-переселенців навчаються у закладах освіти Черкащини. 1,5 тисячі з них – дошкільнята. Зараз уроки в черкаських школярів проходять у трьох форматах. Офлайн та змішано навчаються вже майже 80% учнів області. Хоча ще у вересні лише 60% батьків були згодні відпустити своїх дітей до школи. Така організація навчання у Черкасах є прикладом для інших регіонів, зазначив під час робочого візиту міністр освіти Сергій Шкарлет. До міста він прибув, щоб обговорити роботу закладів освіти під час війни та відключень світла.
Досвід організації освітнього процесу в Черкаській області якраз цінний для всіх інших регіонів України, оскільки він показує сьогодні 82% шкіл, які забезпечені укриттям. Окрім того, сьогодні Національна поліція Черкаської області облаштувала вже більше ніж 190 закладів освіти тривожними кнопками, хоча до цього було лише 61, зростання втричі.